Прорив.
Була така тема, що рік тому перевага російських військ в артилерії і боєприпасах становила один до десяти. Тобто в нас один, в них десять, да? То, ну, а зараз один до двох. Чи правда це співвідношення відповідає дійсності, на твою думку? На думку твоїх карт, яких ти заговорив?
Шептав. Помірність, помірність. Ну, воно, бачите, по двійки кубків, по двійки кубків це момент урівнення, це момент більш-менш справедливих процесів.
Тобто ба- баланс, це, по суті, якщо карта помірності, це ба- убалансувалося воно, да?
Є. Балансувалося в форматі точки двійка кубків, це момент зваженості, в форматі того, що є якісь більш-менш справедливі ситуації. Єдине, в нас все одно, бачите, туз, туз кубків, туз пентаклів в перевернутому стані. Недоотримання, недостатня кількість і пошук. Пошук виходу, карта мага, пошук виходу з ситуації, пошук впливу.
Віть, а оця неймовірна кількість дронів щоночі запущених, я не знаю, друзі, ну на Київщині ця ніч була кожну годину просто збиття, кожну годину збиття, і воно жудить, жудить. Ти мені скажи, яка мета, чому така активізувалась, це що, це пов'язано з тими анонсуваннями, що Америка нам дає зброю, і вона вже вся при-, приїхала в Україну, чи це з чимось іншим пов'язано?
Ніфіга, от у нас цікаві е, розклади останні декілька тижнів вони випадають, і плюс-мінус вони однакові. Немає мети. Е, раніше ми, коли переглядали ці питання, була мета вплинути на військовий хід подій, на пов'язані з війною.
Угу.
Тут виключно це е, гра на те, щоб дестабілізувати процеси, те, щоб людей максимально вивести з рівноваги і вивести в е, стан нічого, нічного жахіття. А, причому о, в ситуація яка? Ти не отримаєш руху вперед, ти не отримаєш просування, ти не отримаєш якихось позитивних звершень на полі бою. Виключно в тебе в план, план того, щоб е, ну, принести руйнівні процеси, того, щоб в тебе, ти досить довго чекав, що щось зміниться, щось піде інакше, але на них випадає перевернута карта мага, перевернута карта впливу на ситуацію і перевернута карта пожинання плодів. З, е, такий самий розклад, знаєте, на що випадав?
Угу.
Е, питання мінувань.
Угу.
Питання мінувань, замінування школ, дитячих садків і тому подібне, торговельних центрів. Тобто намагання максимально вибити людей з колії і зневірити в те, що щось може змінитися на краще, щось може змінитися в позитивному е- контексті.
Е, немає. Немає с-, ди-, пен-, е, старших арканів в форматі саме впливу на ситуацію і результативності від тих дій.
Мгм. Окей, любесенькі, дякую, що ви є. Два доната на Збройні Сили. Ці люди вже, їм дорога буде відкрита для будь-яких починань. От якщо ви хочете, щоб цього року, в наступний місяць у вас була відкрита дорога, на куди вам треба, ви рухайтесь без перепон, донатьте і ставайте спонсорами перемоги. Віть, ось Людмила Місюра, наша з Миргорода. Давай для неї подивимося Миргород на найближчий час.
Миргород. Які у вас звуки там чудові. Дмитро.
Це чаші. Це ваш саунд-хілінг, любесенький, в ефірі.
Чаще.
Тому, тому налаштовуйтесь, підлаштовуйтесь.
Спеціально для пані Людмили відповідаю на питання. Дивіться, в нас з точки зору Миргорода а, можуть бути вкрай ситуації такі, знаєте, по нагнітанню ситуації, підвішеність, повішений стан, тобто не відбува-, ну, як час йде, а ні, не, не змінюється, і можуть бути якісь вкиди, вкиди інформації, що ось-ось щось повинно відбутися, ось-ось якісь там попередження, котрі не, не матимуть підґрунтя.
Мгм. Мгм.
І в, в цілому в нас ті загрози, котрі йдуть, в нас випадають обхідні шляхи, тобто ті загрози, котрі є, ми зможемо їх якось відійти від них в сторону, е- нівелювати негативний вплив.
Мгм.
І карта Сонця в нас випадає в контексті саме позитивного виходу із ситуацією, по ситуації, попри всі перепони і всі, знаєте, такі тривожні дзвіночки, меседжі від людей, котрі знаходяться поруч. А, наступне, що мені не подобається по Миргороду, випадає, ми питаємо зараз стосовно обстрілів, ми питаємо стосовно якихось руйнівних процесів, а в нас випадає карта майстерності в контексті якихось, е, і карта справедливості, п'ятірка жезлів, якісь внутрішні процеси, як скандали, інтриги, розслідування, викриття, викриття людей, котрі якось можуть підігравати або здавати інформацію, котру не треба здавати нікуди.
Мгм. Тобто, по суті, може бути викриття якесь, правильно розумієте?
Бо воно випадає викриття по справедливості, щоб це, знаєте, не було якесь там е, агентура Кремля або люди, люди по дурню, тобто людей, котрих якимось чином обвели вокруг пальця і обманули, і вони за рахунок незважених дій можуть стикнутися з картою права суддя.
Мгм. Віть, е, пок- правосуддя, ми ж дру- віримо в різне правосуддя, в кару небесну і земну. От е, п- питає Олена Романенко, що за вибухи в Лені- в Ленінградському порту? Там тоне мазутне якесь, е, мазутне, ну, судно з мазутом. А, я хочу тебе запитати, це підрив чи це просто несправність його?
Тому що, друзі любесенькі, в Балтійському морі, пам'ятаєте, росіяни ці гниди вонючі, вони ка- кабеля по дну, які лежали, підривали, а тепер хтось підірвав кабеля російські, які з'єднують Росію, Санкт-Петербург і Калінінград. Тобто і ці- на- знайшлися люди, які можуть теж плавати глибоко і, під, і підрізати щось.
Ай, а тут одне з двох, з, з двох. Ну, перше в мене, що випало, випало по дурню десятка жезлів, десятка мечів. Я б трактував би це, знаєте, як недбальство, якась ситуація, коли ти неправильно, неправильні, неправильні дії, котрі привели тебе до саморуйнівних процесів. Єдине, що в... може бути складова диверсійна, але е... по циклічності. Це, ну, я думаю, що це не, не перші і не останні вибухи і паління суден, котрі ми бачимо з вами.
А я т- ну, е, ти знаєш, мене цікавить оце, е, про ця інформація про те, що ну, зруйнували оці сполучення між Санкт-Петербургом і Калінінградом. Давай так, чи втратить Калінінград сполучення взагалі будь-яке з Росією? От знаєш, коли у, укатил, як то кажуть, од них далеко і навсегда. Калінінград, область ця. Кьонігсберг. Чи не пора росіянам попрощатися з цією областю?
А, це фінал. Це фінал. Будуть запропоновані якісь ультиматуми, пропозиції, і туз пентаклів показує, що воно піде у мандри.
Мгм.
Але піде у ман... піде у мандри сто відсотків піде в мандри. У нас не тільки туз пентаклів, у нас туз е- кубків в перевернутому стані. Це, ну, втрата території.
Мгм.
Але е, зараз вони будуть намагатися зв'язувати по рукам та ногам, робити все, щоб для того, щоб ця територія залишилася. Але побачите, мене не так багато часу, і все повернеться на свої місця.
А давай я тебе спитаю, оцей Кьонігсберг, Калінінград, він все-таки буде з, з Польщею чи з Німеччиною?
Двійка кубків по домовленості, щоб це не було, що вони якось його поділять або зроблять якийсь спеціальний статус. Вони ж люблять робити спеціальний статус.
Мгм. На декілька років, а потім по- порішать, да? Кому ти, кому ти достанешся з нас, дружочок?
Там ще можуть бути е, Спочатку в нас йдуть домовленості, але потім в нас йде карта вежі, тобто ми потім ще до один одному горлянки будемо гризти за такі люди.
Ще подивимося, ще поживемо, побачимо, любесенькі. Чотири доната на Збройні Сили, чотири людини отримують легку дорогу, відкритий шлях для будь-яких починань. Я теж зараз доначу, бо мені треба легка дорога <laughs> з Одеси і назад, як мінімум. <laughs> Я доначу, любесенькі, і знаєте, що не дарма сьогодні Віті люди зверталися за допомогою і питанням, чи дійсно буде пересування. От в мене в цього от сьогодні відчуття, я лежав і думав, як важливо, як важливо знати, що ти можеш спокійно їхати, куди ти хочеш. А це означає, любесенькі, що, може, ми з вами вже інтуїтивно, підсвідомо відчуваємо, що цей комендантський час, о, оця е, військовий стан, тю-тю, дай Бог, ну не знаю, найкращим чином для нас. Питаю тебе, після мене був розк-, там ефір дуже хороший з пані Іриною, моєю подругою, е, і ми там говорили, і, і багато майстрів. Ти бачиш, що після дев'ятого травня, з десятого травня Зеленський відмінить військовий стан? Ти ж просто хотів колись побачити Ірину Клевер, поняв? Я тобі нагадую, це в мене був вийшов ефір з Клевер, можеш подивитися. Вона передавала тобі вітання, до речі.
Також десятка, десятка, е, двійка, десятка, десятка пентаклів, якісь е, позитивні зрушення, трійка кубків, є такі плани, але в ці плани можуть втручатися зовнішні обставини і
Да, то це означає, що Трамп продавить це, бо він сказав, надо, ребята, надо. Ну там така теж ігрушка, ти знаєш, він така мальчик, мальчик.
я думаю, військовий стан, так, але з умовами якимось, тобто все одно
Ну, я теж розумію, що не може бути це однозначно. Ну,
хитро вимахана повинна бути, тобто спеціальний стан якийсь буде.
Вітя, сім людей, які є спонсорами перемоги України. Любесенькі, я пишаюсь вами. Суми. Вітя, Дімочка, добрий вечір. Будь ласка, подивіться наступ на Суми. Ти, ти, ну, ти ж робиш розклади. Яка там тенденція по Сумам?
Суми я дивився.
А?
Суми я дивився, зараз ще раз подивимось.
Слава Богу, ти перестав це казати мені, що ти дивився вже.
Що, Суми? Ну, Суми, Сум, я дуже часто Суми переглядаю, мені здається.
Ну, подивися Суми. Наступ на Суми саме.
Перевернута трійка жезлів. Трійка жезлів – це карта нового починання. В перевернутому стані це відсутність можливості, відсутність пожинання плодів, а, руху вперед. Підвішений стан, стан невизначеності. Перевер... Ні, не випадає.
Але питання в тому, що наступ і безпечність різні речі, тому що можуть бути в небезпечні ситуації руйнівного характеру також кошмарить, але без просування вперед.
Мгм. Мгм.
Немає динаміки для руху вперед.
Любесенькі, хто питає, чи можна донатити на, за рахунком, так, я зараз в чаті, е, закидаю номер рахунку, е, по це айбен, щоб ви могли по айбану зробити, хому, кому це, кому це потрібно. Кому не потрібно, не робіть. Але знайте, що донат – це найважливіше, що зараз може бути в нашому житті. Тому що п'ятдесят третя бригада потребує, а після неї ще одна, ще одна. Тобто бригада за бригадою, любесенькі. Ви почули мене? Вікторе, поїхали, Суми, надіємося, пронесе. Що там по Запоріжжю? Я ще раз тебе питаю по кабам. Чи правда, що для кабів знайшли, як тобі сказати, стоп? Що може зупинити каби на цих всіх напрямках?
Дивіться, в нас чисто йде трансляція тих розкладів, котрі були в попередні рази, і до того, як ще почали збивати.
Мгм.
Там йде по карті праці, тобто все одно докладаються зусилля, докладаються додаткові якісь важелі впливу для того, щоб відійти від ситуації. Ти пропрацьовуєш те, щоб вийти з стану зв'язаності по рукам та ногам.
Мгм.
Ти попрацьовуєш те, щоб знайти обхідні шляхи. Але занадто рано, рано радіємо, тому що там йде, знаєте, як противага. Ми знаходимо обхідні шляхи, вони починають шукати якісь додаткові важелі впливу.
Мгм.
І ми будемо знаходити вже на наступні важелі впливу обхідні шляхи. І ситуація з кабами, вона дуже сильно нагадує нам за розкладами ситуацію з шахедами. Знаєте, коли на початку війни вони там були білі, потім чорні, були маленькі, стали великі.
Вони змінюються, я поняв.
І, е, але цей пошук, він буде відбуватися далі, ніхто не буде сидіти на, на ногу на ногу, склавши в очікуванні. Десятка жезлів, вона випадає в тому, що тяжка ноша, але ми її будемо тягнути, і в нас є е, позитивний вихід, тобто туз е, пентаклів, туз е, кубків в контексті виходу з ситуації. Тому
А ну давай тоді одразу, одразу, як ти кажеш, що росіяни все-таки теж удосконалюються. Вони заявили, що у них цей дрон їхній новий, е, який, який напічканий штучним інтелектом, він якийсь там супер, не, е, він називається «Ізделія п'ятдесят чотири», воно ж Аталмац, а, з штучним інтелектом. Подивися, що взагалі, він є вони, чи це все брехня?
Виходячи з розкладу, більше с- с- нагадує изделие номер два.
Мгм.
А, якщо знаєте, що це таке. І в, в нас просто в розкладі випадає яка ситуація, що о, перевернута карта майстерності.
Мгм.
І смотреть, що таке изделие номер два.
Да, дивлюся, я не знаю.
Е, не знаєте?
Ні.
Подивитесь. Е, в- випадає.
О боже мій милостивий, який ти древній вообще, ти ж молодесенький.
Е, то є я так. Е, в- випадає е, перевернута карта майстерності, випадає перевернута карта пентаклів, тобто вклали вони е, немерено цих грошей в цих сит- в цій ситуації.
Немерено.
А изделие пятьдесят четыре можно оде- повертеть на том, що обычно номер два.
Я понял. На изделие номер два. Друзі, хто знає, що таке виріб, виріб номер два, напишіть нам в чатіку.
Так.
Так, Віть, е, питаю тебе одразу. У нас тема важлива, і пу-, і дивися, у нас є дві людини, які красномовно брешуть. Це і Трамп, і Путін, і путінське тіло, і не знаємо, хто більше. Трамп каже, що він брякнув, ко-, е, сів на кол, е, <laughs> позвонив, е, Путіну, а Путін каже, а путінські морда, а путінські вуса кажуть, що такого не було. Давай подивимося, реально, чи була розмова Трампа і Путіна оці найближчі дні, тому що раніше була розмова між їхніми помічниками чи там кимось іншим. Подивися от зараз.
Чи була розмова?
Да, Магнолія пише, що в Україні в Київській області були салюти. <laughs> Да, ви правда, Магнолія. Не було такого сна.
В Одесі також були салюти.
І у вас були салюти?
Ну, салюти, салюти. А, настільки забрехалися, що не може, не можу зрозуміти, де хто бреше більше. В, в нас випадає комунікація, але комунікація випадає якимось, ну, в телефонна розмова, розмова через представників, через треті е, руки. Немає такого, як, ну, от, що сіли по скайпу, як ми з вами сіли і, і, і розмовляємо. А друге, ну, м'яко кажучи, то розмова ні про що. Там немає ніякої е, нагрузки великої на ситуацію, ну просто п- п- поговорили.
Да.
І більше того, е, або зв'язок притормажує, або один з, або обидва притормажують, тому що
Почекай, Росія ж положила інтернет у себе, Віть. Ти що, забувся чи що?
ну, може, може бути і так. І в нас випадає така ситуація, що ну, не просто розмова ні про що, а кожен ще зробив свої висновки.
Да. А давай так, е, як ти пояснить, чи путінське оце тіло, воно на гачку у Трампа чи ні? У на сьогоднішній день?
Тому що ми ж бачимо з усієї риторики, ну, Трамп налаштований категорично. Це тобі не хухри-мухри. Він хоче увійти в історію як великий, е, великий миротворець. С- Пі- Ізраїль він вже помирив. В лапках.
Ви бачили, що з Ізраїлем було?
В лапках.
Мені сподобалася реакція президента Ізраїлю, коли сказали про сектор Газу, що побудуємо Трамп Тауер і заберемо сектор газу.
Це ж, друзі, саме смішне, да, кажи.
Це явно було не за планом.
Да.
І, і... Не передбай, от тут так само. Тобто є, е, в чому на гачку? На гачку ти в тому, що ти не розумієш, ти гадки не маєш, яка, щоб це не було під час чергової, е, я не знаю,
Що буде? Щоб изделие номер два не, не, не зайшло не неочікувано.
ні, воно випадає так, що ти е, з, з, дуже сильно боїшся е, стати заручником маніпуляції. А у Трампа є наміри провести цей фінт, е, як з президентом Ізраїля зробити, ну що, зробили якусь зустріч, на якій він каже, ну ми в принципі домовилися, що віддаєте ви Кьонігсберг, а можете там забрати, я не знаю, якусь частину Монголії, ми будемо не проти.
Все. Да.
І е, є острахи. Причому у Трампа все одно в цьому розкладі випадає більш е, сильна позиція.
Ну, я теж так відчуваю. Друзі, одинадцять людей хочуть відкритої легкої дороги, і вони її отримують. Вітаю, ви стали спонсорами перемоги України. Віть, е, Марина Хаїна питає, е, с- запитайте, чи буде оце третя річниця війни? Давай не третя візьмемо, а одина. Оце вже яка у нас? чотирнадцяте, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Оце одинадцята річниця війни буде? Вони ж десь тоді так ось якось... І коли вони напали, любесенькі? Коли вони напали? В, в лютому? Чи в березні?
Трійка кубків в перевернутому стані. Ну, воно і не підходить до карти правди в цей момент досить такого сумного.
Да.
Ну, я думаю, що так. Е, трійка і
Хорошо, давай тоді подивимося. Чи буде оця третя річниця е, вторгнення Росії в Україну двадцять другого року? Оце коли було? Оце ж, що двадцять четвертого лютого ще, ще буде війна чи вже буде мир?
Давайте, мені самому цікаво подивитися.
А, вони напали, російсько-українська війна розпочалася в чотирнадцятому році. Е, щас тобі скажу, якого числа вони напали. Вони майже напали так само. Щас тобі, е, вони напали у лютому березні, тобто двадцять, ну, двадцятого лютого, можемо сказати. Тому що, виходить, анексія, анексія півострова почалась. Тобто з, з кінця лютого.
Дивіться, з точки зору, я думаю, що так. Чому думаю, що так?
Що так?
В нас випадає момент колесниці, це рух. І в нас випадає четвірка жезлів в перевернутому стані. Тобто, і, ну,
Тобто ти можеш сказати, що двадцять четвертого лютого щось поміняється?
ні, що ми будемо рухатися далі. Тобто будуть докладені певні зусилля, в нас карта праці е- випадає, але все одно поки що в такому стані, стані війни.
А. Ой, мої ласточки, дорогі любесенькі, окей, рухаємося далі. Я знаю, що багато у нас і питань і ваших, і наших. Полтавщина вітає нас, ми, ми дивились Миргород. Так, ми будемо, ми будемо до перемоги. Миколаїв. Подивіться, будь ласка, просить нас Анжела Травіна.
Так, спеціально для пані Анжели дивимося Миколаїв. Ну, випадають підвішені загрози без, без руйнівних процесів, відхідні шляхи, тобто поки що в підвішеному стані, але без карта сили випадає, перевернута карта вежі, не пряма, перевернута. Тобто можуть бути умовно якісь небезпечні ситуації, але з можливістю вийти з руйнівних процесів без руйнації.
Хорошо, знаєш, що тобі спитати тебе? Зеленський каже, що українці проти виборів під час війни. Чи проти українці, чи за вибори українці, чи проти український народ в більшій масі? Я розумію, що це середня температура по лікарні, але все одно. Ти сміявся?
Нерозуміння. Тут питання в тому, що за, проти випадає карта відлюдника, пошук виходу з ситуації, нерозуміння, в яким чином реалізувати ці процеси, не, не зважені якісь дії.
Угу.
Тобто ти хочеш, ти не, не проти, але ти, в тебе немає бачення, ти поки що не можеш зрозуміти, яким чином це зробити.
Угу.
І якщо дивитися в роз, за розкладом, ну, в, в, не проти, не проти.
Але немає розуміння, немає бачення. Дуже, як, як то вони кажуть, неоднозначне.
<chuckles> Однозначно. <chuckles>
Бачите, як в нас розділився розклад?
Да, да-да-да. Воно має закінчитися і почнеться щось нове, да, по суті, і <unintelligible> Перемога.
Ну, карта смерті і два верх, два, два вершника такі. Е, я думаю, що знову ж таки, це в першу чергу впирається, яким чином це провести і що зробити.
Ну, ти ж бачиш, що вчора був нацвідбір на Євробачення і Дія лягла. Це ж вибори так само ляжуть.
Це, це про те, а ми, я одразу пригадав один з наших ефірів, коли ми казали, що ну які, яким чином через дію, якщо ми...
Да. Ти просто не знаєш, це буде так. Значить, вам вісімна скільки там можна голосувати? З вісімнадцяти років, да? вісімнадцять двадцять п'ять голосують, з десяти до дванадцяти. <chuckles> Люди постарше, так знаєш, вікові категорії розписати, щоб не лягла Дія. Але дивися, а, то, а можна давай два слова?
Головне, щоб не було, знаєте, так, що ми через дію голосуємо, голосуємо, а обира-, обрали Злату Огнєвіч.
О Боже мій ми подожди, обрали Циферблат.
І... <laughs>
Давай подивимося для любителів Євробачення, чи Циферблат поїде на Євробачення, чи його накриють скандали, знаєш, як у нас в Україні любиться все.
Хто це?
Циферблат – це така, такий гурт, хороший гурт. Хлопці хороші, співають Бітл, таке щось схоже на Бітлз поруч з Квіном. З Квіном. З Квін. Що скажеш?
Там будуть все одно спирання на попередній досвід. Ну, щоб нас хтось їхав без скандалів і без е, розбірок, я в це не вірю.
О Боже.
Тобто о, буде якась...
Ось що хлопчики, подивись які. Ну то що, поїдуть чи ні?
Знаю, хто це?
Це Циферблат, я ж тобі сказав.
Я, я... В циферблат, ну добре. Спирання на попередній досвід у нас є в форматі того, що будуть якісь або скандали, або інтриги, але момент того, що є момент ресурсності, є момент сили, і ці ситуації вирішаться все ж таки позитивним чином. Рух зі складностями, але ймовірний.
Давай подивимося, ш-, результат, який буде в них. Є можливість, що вони виграють ще, ще, ще одне, од-, од-, одну премію для України? <laughs> Що ці просто в Європі зійдуть з розуму. Ми любимо, ми, ми, ми любимо перемагати. Українці такі, люблять перемагати. Ти любиш перемагати, Віктор Литовський?
У мене битва екстрасенсів закінчилась п'ятим місцем. Що ви від мене хочете?
Я провокую тебе, що ти сказав, я піду ще на одну битву екстрасенсів і переможу там.
Ні. <laughs> Ні.
І про тебе знімуть передачу «Разоблачення Литовського».
На, на битву екстрасенсів. Хто був один раз, то не, не хоче ніколи більше туди.
Да.
А,
Я просто те, е, дві секунди переб'ю тебе. Вчора мені мій, мій любиміший оператор-монтажер Діма скидає, що коли Бігусу відрізали фінансування від ю ес ей ді, він швидко зняв програму про те, як, е, як різні майстри обманюють людей. Поняв, да? Типу, його ж одрізали від фінансування американського Бігус.Інфо, і він почав швидко знімати про те, як всі погані, всі тарологи, майстри, екстрасенси, зло вопіюще в пустині. Ну-ну-ну.
Буває. Е, дивіться, з точки зору, я не бачу, щоб там була перемога.
Да.
Е, може бути непогане місце, але питання в тому, що або можуть не допрацювати, в свою чергу принести е, перевернуті плоди, або можуть бути якісь дуже несправедливі ситуації.
Да. Мгм.
Знаєте, не
Ну, ха-, дай, дай Бог здоров'я, щастя, щоб поїхали, класно виступили і були задоволені. Віть, а Зеленський же каже, що за ці три роки ви, типа, ми не змогли, він пише, припинити, е, зупинити Путіна, не змогли поставити його на місце, не змогли дати по рукам. От я по рукам. Я тебе запитую, от, за, от на найближчий час Путіну дадуть по руках, по морді, по носу? Чи ні? Чи, чи зупинять його? Бо важелі зупинки, ми бачимо, є.
бо маса можливостей дати в руках. Ну, маса можливостей.
Да.
Е, але є момент зволікання і є момент побоювання. Тобто все, все одно о, бояться зрозуміти, чим цікавий Трамп. Мені не дуже подобається Трамп, чесно кажучи, своє ставлення.
Да.
Але чим цікавий Трамп, він може реально дати йому по руках і е, зробити дії з емоційного, емоційного характеру, а потім.